Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Пригода з Ревекою в Герарі. І питалися люди тієї місцевості про жінку його, а він відказав: "Вона сестра моя", бо боявся сказати: "Вона жінка моя", щоб не вбили мене люди тієї місцевості через Ревеку, бо вродлива з обличчя вона. І сталося, коли він там довго жив, і дивився Авімелех, цар Филистимський, через вікно, та й побачив, ось Ісаак забавляється з Ревекою, жінкою своєю. І покликав Авімелех Ісака та й сказав: "Тож оце вона жінка твоя. А як ти сказав був, вона сестра моя?" Ісаак же йому відповів: "Бо сказав, щоб не вмерти мені через неї". І сказав Авімелех: "Що ж то нам учинив ти? Один із народу був мало не ліг з твоєю жінкою, і ти гріх би спровадив на нас". І наказав Авімелех усьому народові, говорячи: "Хто доторкнеться цього чоловіка та жінки його, той, певно, буде забитий". Щодня молимось, підписуємось на цей україномовний канал, ставимо вподобайку. Божої вам благодаті. До завтра. Дякую.